Забор, який гарніший, темний зелений чи світло-зелений, такий салатовий, що скажете? Цей називається мікс, а цей Dark Green вроді називається там по-англійськи. Дивіться, сітки абсолютно не видно. Ціна квадратного метра ось такого забору до кінця, ось до березня, пару днів залишилось, 760 гривень всього-навсього за квадратний метр. З квітня місяця ціна піднімається вже до 840 гривень буде за квадратний метр. Тобто, ось добачите ви такий, цей класний, якісний турецький, на який дається гарантія 5 років. А це дюшманський, який теж вроді якби зелений, теж, ну таке щось вроді має він вигляд, но дивіться, по-перше, тут сітку видно, раз, по-друге, оце ці йолочки, воно просто сюди вставлено. Тобто, якщо якась є курка, гуска, вона прийшла, його тако смикає і витягує. А тут ні, тут воно все, тут ось до проволока, ось до, бачите, це проволока, ось до тут воно не мнеться. І ця проволока, воно на неї наклеєно, приклеєно. Далі, тут плюс іде, тут обична, да, грабиця, грубо говоря, бачите, ви бачите проволоку. А тут у нас іде посилена, вона, то есть, навіть не видно, де можна знайти, бачите? Щас покажу. А отут вона йде, бачите, з двох частинок, ну, дві проволочки, і вона скручена віточками ось тако між собою. Тобто вона набагато крепша буде ця сітка. 5 років дається гарантії на вигорання, 10 років дається гарантія на те, що у вас оця проволока там, вона у вас не поржавіє. Тобто оце воно облітати не буде. Воно не горить, воно не горить, хоч зажигалку візьму, зараз вам покажу, що воно не горить. А давайте в следующем відео покажу. В следующем відео покажу, що воно не горить.